Сьогодні я покажу вам свою монетизацію на цьому каналі на Ютубі і поділюся основним способом, як ви можете заробляти і як зробити більше з тих же самих переглядів.
На екрані ви бачите монетизацію мого каналу за місяць. Зараз покажу вам за весь час існування каналу. Ось бачите, за кілька років цей канал заробив шість з половиною тисяч гривень на монетизації, що є зовсім смішна цифра, враховуючи те, скільки сил, скільки часу на це виділяється. Тому розраховувати просто на плату за перегляди можна, якщо у вас якийсь дуже-дуже популярний канал, і ви зовсім не хочете придумати якісь додаткові методи. Ви можете просто навіть почати продавати якісь послуги. Знову ж таки, зараз вам покажу на своєму прикладі. Ось у мене найпопулярніший контент на каналі за останній час. Наприклад, ось відео моє про те, як створити телеграм-канал і почати там заробляти. Ви можете бачити, що поступово-поступово люди дивляться, ця тема цікава, актуальна. Відео принесло за монетизацію двісті шістдесят гривень, тобто майже нічого, не було сенсу його знімати заради монетизації. Але з нього прийшли мені десятки людей на закритий канал, клієнти на консультації, на рекламу в телеграм-каналах, тому що це цільова аудиторія. Так само ось відео коротеньке взагалі про хештеги. Бачите, тут навіть гривні воно не принесло, але з нього були замовлення на хештеги. Тобто, знову ж таки, це конкретно під продаж хештегів було відео. Ви маєте так само для себе розуміти, що просто на переглядах ви нічого майже не заробите, і треба розуміти одразу, що ви будете робити. Наприклад, так само візьмемо найсвіжіші. Давайте відео. Ось банк, я знімав огляд, з нього прийшли реферали. За рефералів платять гроші. Як розкрутити Instagram? Також недавнє відео. п'ятдесят п'ять переглядів, тобто там з монетизації практично нічого немає. Але з нього приходять клієнти, до мене звертаються люди. Ось, давайте натиснемо редагувати, покажу вам. Є в описі контакти, ви можете до мене звернутися, я вам допоможу з просуванням, з підбором хештегів, розберу профіль. У мене є перелік послуг, так, які я допомагаю, там, чистку роблю людям і так далі. Таким чином, навіть невеличкі відео по переглядах можуть приносити вам досить багато грошей. І навпаки, може бути відео, яке набере мільйони переглядів, але з нього не буде зовсім ніякої користі. Враховуйте цей параметр обов'язково, коли створюєте канал, і тоді матимете реальний результат.
Ви також маєте розуміти, що недостатньо просто створити канал, почати знімати якісь відео, викладати їх і все у вас буде класно. Ні. Це спрацює тільки, якщо у вас або є якась вже популярність в інших соцмережах, і то не факт, що вони захочуть перейти. По-друге, У вас має бути якийсь дуже-дуже унікальний контент. Якщо цього немає, якщо ви просто створюєте контент, який вже подібний існує на Ютубі або на інших платформах, то треба розуміти, що це довга робота. Ось мій канал, ви можете зайти на нього, побачити, там більше чотирьохсот вже відео. Я мінімум два відео роблю кожного тижня, регулярно понеділок, четвер, і бувають ще якісь позапланові. І тоді ви вдовго будете отримувати результати.
Також чому важлива оптимізація? Для мене одним з ключових запитів є, як розкрутити інстаграм-магазин. Бачите, я з анонімного режиму, тобто це не то, що там з якогось свого аккаунту, ні. Це просто анонімний режим. І ви можете бачити, що тут кілька є конкурентів, і потім іду одразу я. Далі ми ще прогортаємо трошки і бачимо ще одне моє відео. Ось тут знову є в мене відео і як збільшити охоплення, як просувати Інстаграм, як вийти в топ Інстаграм, як розкрутити Інстаграм. Знову мої відео. Ви вже бачите, що людина, яка справді має магазин або планує створити, з великою ймовірністю побачить мої відео, хоча б кілька, і вже зрозуміє, ага, цей хлопець знає, що робить, в нього є вже досвід, в нього є приклади, статистика, він розуміється на цьому вже не перший рік, до нього можна звернутися. І ось він тоді натискає, відкриває опис, бачить контакти, заходить, звертається, далі ми з ним працюємо, просуваємо його профіль чи якісь конкретні послуги, там, розбираємо профіль, підбираємо хештеги і так далі. Це вже інша модель. Так само, як видалити ботів в Інстаграмі. Ось, бачите, моє відео на першому місці тут, в пошуку. Це означає, що клієнти, коли хочуть знайти людину або взагалі цікавляться, як це зробити, вони відкривають моє відео, дивляться, я показую тут, як видаляти, скільки можна видаляти.
Якщо у підписках профілю.
І знову ж таки, якщо вони не хочуть самі видаляти і хочуть делегувати це мені, ось, будь ласка, контакти мої, вони звертаються і замовляють. Так само і з консультаціями по Ютубу, і з розборами по Телеграму працює. Ви маєте чітко для себе розуміти, що ви будете давати людям, тоді це матиме сенс.
Ще також важливо пам'ятати, що коли ви дивитесь на якісь круті приклади, там Рдені, Тумобог, Волошин чи якісь блогери, ви бачите вже їхній такий результат, коли вони вже реалізували той потенціал, що в них є. Подивіться, що вони робили в двадцять першому, двадцятому році, ще раніше, можливо, так. І ви побачите, що вони також починали з певних дуже маленьких охоплень, переглядів. Треба це пам'ятати завжди, коли дивитеся, виклали відео, там сто переглядів, що робити, чому так. Так працює ринок. Найнастирніші, найвпевненіші в тому, що вони роблять свою справу, вони дійдуть до якогось результату. А коли ви вже зрозуміли, яка тематика саме вас драйвить, що вам це реально цікаво, а не просто ви хочете зайти, заробити і вийти з цього, то дивіться, ось тут я поділився своїми секретами, способами, як я просуваю свій канал, як я просуваю інші соцмережі, і роблю це вже більше п'яти років.